Вітаю, друзі! Ми на привозі. І сьогодні готуватимемо мою найулюбленішу страву, а саме одеські суші. Така вечеря прикрасить ваш святковий стіл. А ще вважається, що вона дуже корисна, адже усі продукти тут швидко засвоюються, прискорюють метаболізм та навіть знижують рівень холестерину. Ну що ж, ходімо купувати усе, що необхідно.
У нас є кілечка малосольна, вона стоїть сто двадцять гривень кілограм. Це можна з неї і суші робити, і все. Е, Була свіжа, я продала. Е, Свіжу роблять і биточки, котлети тушать, солять. е. Ну все, що душа желає, то можна зробити. Кожна хазяйка робить все по-своєму. На сьогоднішній день є у нас кр- скумбрія сухої заморозки. Це сентябрьський улов, жирна, вкусна, плотна. Е, жариш її в духовці, не пахне, просто пахне свіжою вкусною рибкою. Хек молочний без чешуйки є, красавчик. Хай приходять до Надюшки. Надя завжди рада бачити всіх.
Одеської рибки ми вже трохи купили, а ще нам потрібен шматочок червоної рибки, трохи ікри та крабу. Зараз дізнаємося, що скільки коштує. Доброго дня! Розкажіть, будь ласка, скільки у вас червона рибка малосольна, якщо маленький шматочок, е, які ціни у вас на інші продукти і скільки коштує ікра та краб?
Э, Смотрите, малосольная
Дивіться, малосольна сьомгочка та форель за одну ціну – вісімсот гривень за кілограм. Шматочки різні є, ми ріжемо від маленького, ви бачили, скільки треба, комусь ріжемо. Смачно самі робимо, дуже смачно. Якщо стейком – сімсот, хвостові частини – п'ятсот, обрізки різні, таке є асорті.
Червону рибку ми вже купили, а ще нам потрібна ікра та краб. І заодно дізнаємося ціни на іншу рибку і що взагалі тут цікаво є. Доброго дня! Розкажіть, будь ласка, ціни на вашу продукцію і яка у вас ікра є, скільки коштує і скільки коштує краб.
Добрый день. Смотрите, у нас в наличии икра кеты.
Доброго дня, дивіться, у нас є ікра кети, кижуч, це більш насичений, і горбуша. Під суші годиться будь-яка, але якщо ви любите більш насичений смак ікри, це, звичайно, кижуч. У нас ціни ще минулого року. Кета вісім тисяч кілограм, кижуч дев'ять тисяч гривень кілограм, горбуша сім з половиною. Якщо ви хочете краби, краби у нас зараз у наявності тільки у двох фасуваннях. Це двісті п'ятдесят грамів і чотириста грамів. Великих банок, як було торік, немає. Але ціна, ціна там, звичайно, хороша. Банку двісті п'ятдесят грамів – три тисячі, банку нуль чотири – чотири тисячі.
От ми сьогодні готуємо одеські суші. Які б ви зробили саме одеські суші?
Одеські з одеською тюлечкою. Тільки тюлечки одеської вже немає на ринку, на жаль. Тому доведеться зробити її із сьомгою.
А можна зробити їх навіть в клярі, у духовці. Різноманітність у нас можна придумати, лиш би була фантазія в голові. Ну, більшинство я склоняюся до рибних або овочних суш.
Скажіть, будь ласка, а сарделічку ви використали на суші?
Свіжу, а чому ні? Чому ні? Бо тому що е, нас, скажімо так, китайці, корейці їдять взагалі все сире. А чому, чому і українцю не попробувати сиру рибу? Я думаю, нічого поганого не буде. А в нас смачна.
Ой, суши.
Ой, суші, ну, хто який любить інгредієнт. Сьомгою робимо, з вугрем, обов'язково авокадо, обов'язково Філадельфія. Тобто по-різному можна, так би мовити, фантазувати, як хочеш, будь-яку рибу класти, та кому як подобається. Ну, я люблю класичні, звичайні, із сьомгою, з форелькою, з малосольною самі робимо.
Мясо, ой, рыба точнее, красная, рис.
М'ясо, ой, риба точніше, червона, рис і звичайно там спеції, оці от. Не пам'ятаю, як вони називаються. Я давно готував, на жаль, не пам'ятаю все повністю. Ну, в принципі, борщ люблю смачний готувати, так що приходьте краще на борщ.
Розкажіть, будь ласка, скільки у вас коштують овочі
Баклажан стоит у нас,
Баклажан коштує у нас зараз сімдесят гривень, буряк сорок гривень.
і які ціни на інші овочі?
э, что именно интересно? Перец, перец вот такой красивый перец у нас стоит
Перець, перець ось такий, гарний перець у нас коштує зараз сто гривень. Ось різні помідори є, і вся ціна стоїть попереду. Ось чері, у нас є гарні чері, сто шістдесят гривень.
Огірочки.
сто двадцать гривен.
Огірки сто двадцять гривень. Це все місцеве, поки немає у нас привозного нічого.
Ми майже усе купили, нам залишився рис, а, соєвий соус, а листя норі в мене вже є. До речі, їх можна замінити на листя салата, так навіть буде оригінальніше. І сьогодні листя салата на привозі коштують десять-п'ятнадцять гривень. Рис я зазвичай беру ось цей, а, він дуже гарно виходить для суші і коштує кілограм вісімдесят п'ять гривень. І ось є вибір соєвого соусу. Я зазвичай беру класичну, невелику таку скляночку, вона коштує тридцять п'ять гривень, а териякі і унагі вони по сорок гривень. Доброго дня! Ми сьогодні готуємо одеські суші, і нам для, для суші потрібен е, крем-сир. Чи є у вас?
Звичайно, у нас є крем, сир, але він дуже-дуже смачний. Ви знали це?
Розкажіть.
Дивіться, у нас є такий сирно-чесночний соус, я його більш так називаю, але він також крем-сир, дивіться, чесночком дуже-дуже смачний. Суші будуть великолепні. То у мене колись була така ситуація, дитина, напевно, років вісім захотів робити сам суші. Мама Філадельфію привезе. Я пішла шукати цю Філадельфію, а я ще тоді сири не варила. І шукаю, дивлюся, ця баночка стільки коштує, гривень сто п'ятдесят на той момент стоїло, там трошечки, намазав, нема що їсти. Я собі беру нашу фету, ось вона, дивіться, як масло, бачите, ніжна-ніжна. Тоже на той же блендер, ложечку слівочки туди, або якогось любимої там сметанки. Це все перемололи, і отак мажеш, і прямо ці начинені е, суші, вони дуже смачні.
Колись готували самі суші?
Так.
Розкажіть ваш рецепт, як ви готували.
О, ну, насамперед треба купити рис. Так, спе- спеціальний, хоча ми також готуємо з обичного. Так, туди спеціальний уксус.
Ну, насамперед треба купити рис, так, спеціальний, хоча ми також готуємо із звичайного. Так, туди спеціальний оцет, коли відварили його туди оцету, все чудово, він починає клейкий такий ставати. Ось купуємо листя норі, туди рис, звичайно, найсмачнішу рибку у світульки беремо, туди рибку, філадельфію, огірочок, авокадо, кому що подобається, і закручуємо.
Ну що ж, усі продукти для наших одеських суші ми вже купили, тож нас очікує святкова вечеря. Єдине, що я вирішила замінити справжнього краба на крабові палички, але я впевнена, так навіть вийде смачніше. Смачних вечер вам та до нових зустрічей!